Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок, сніданок. Марія зараз стане, буде снідати. Я склала їй їду до роботи і собі їду до роботи. У нас залишилася ще від святкування їда. Це ця корейська капуста, вінігрет ще є і гриби. Корейську капусту принесла Оля. І ви знаєте, я останнім часом підсіла на неї. Зрозуміла, що можна їсти і їсти її корисно. Дзадзики також чудова, така, як називається, dipping соус. Хто не пробував, попробуйте, можливо, вам сподобається. Залишилося трошечки у нас чизкейку. Отак я зробила його чуть-чуть по-зимньому, припорошила сніжком віточки з ялинки. Отакий він у нас був двохслойний, персики в основному, і потерте печиво. Сніжок у нас тут і не дурно, тому що у нас сніг на дворі. Щоб ви не думали, що в Америці снігу нема, є. І в декотрих ем, штатах він напартачив дуже сильно. У нас поки тихенько, багато нема. Я сподіваюся, що багато і не буде, що буде можливість їздити туди-сюди. Але сьогодні він ще буде от падати до другої години, до другої чи до четвертої дня. Трохи буде. Ну і буде триматися, тому що температуру передають таку мінусову до мінус десять. Буде прохолодно і сніжно. І це треба пережити. Іноді взимку так буває. Добре, що не гірше, тому що я ж кажу, що в декотрих штатах дуже наробило багато біди такий великий цей сніжний шторм зимовий. А ми всі зараз, Степан уже на роботі, він вже почистив доріжки та й погнав, а ми з Марією зараз снідаємо та й також по коням хто куди. І ось таке печиво ще залишилось, Оля принесла. Я навіть малій свої понесла вчора пару шматочків, щоб вона також поласувала. Ой, вона так лизала, вона любить цукор, а тут оці з шоколадом, вона так вилизувала шоколад і цукор. Ой, дітки, що дітки, я стараюся так, чим можу їх порадувати, щоб вони не думали, що я таки геть погана. Інколи їх отак балую добреньким. Техніка, яка чистить дороги, вже працює, уже по дорогах. Одна машина проїхала, тепер друга. Дороги чищені. Там велика стоїть, чистить. Хто бачить. Також чомусь дає задом. Ну, тому що у нас тупікова вулиця, вони туди не мають куди проїхати, вони туди зачищають і вертаються задом.
Бачите, навіть такі тупікові вулиці вони чистять, у нього вгорі пісок чи сіль. Навіть такі невеличкі тупікові вулиці також чистять, не залишають нас без нагляду. Треба почистити трохи машину, щоб їхати. Бачу, є трохи наледь снігу. Випало пару сантиметрів випало, дивіться на машині. Зараз я це все позмітаю. Включила Маші машину, щоб грілася. Зима прийшла. Білі мухи налетіли. Зима тут віддує обов'язково. Як не в січні, то в лютому. Отакі мусять бути якісь катаклізми. Ви знаєте, я раніше сміялася над місцевими, які бояться снігу, які бояться холоду. А тепер боюся я, тому що ну, воно дійсно така штука, яка може призвести до, до чогось неприємного, особливо на дорогах. Але, слава Богу, бачите, за дорогами тут дивляться і ми, не міняючи літню резину на зимню, слава Богу, справляємося так, тільки завдяки тому, що дороги в належному стані. Тут ніхто не має поняття зимня резина. Хіба що лише ті, знаєте, хто десь може їздить у гори там чи ще кудись по якихось дорогах, то розуміється, щось міняють на своїх джипах, там якихось всюдиходах, а так ніхто не міняє. І все рівно треба їхати тихенько і уважно, особливо на поворотах. Я вже навчена, я вже знаю, що це таке. Коли тебе тако заносить юзом, і ти лише робиш дир-дир-дир-дир. <laughs> Да, неприємно і страшно, зразу тебе охоплює такий страх, і не знаєш, як реагувати, в котру сторону цей руль крутити. Степан мій ніби розказує мені, треба так, так, ну бо він уже професійний водій, а я ще. Так що треба їхати потихеньку. Покажу вам зараз е, стан доріг. Якщо сніг буде йти ще до другої години, то їх будуть чистити безперервно. Потім ввечері треба буде прийти. Але то вже зараз не якийсь сніг, а якась така, знаєте, мокра крупа впаде з неба. Стан доріг задовільний. Особливо ці великі такі артерії.
Busy траси, вони почищені, вони ще були политі три дня до того. Перед нами он стоїть, блимає також машина, яка чистить, яка тут же чистить і посипає. Звичайно, якби цього всього тут не було, тут була б біда на дорогах. Ну, тому що знов колеса не для снігу, не для ожеледі. Ну, і дивлячись на це все, що страхові тут працюють, можна залетіти, так, так кажемо, <clears throat> по-серйозному, якщо дороги не будуть зроблені, то тому за цим дивляться. Ну і нікому не потрібно. Звичайно, в такі дні школи відкриваються пізніше. А в декотрих школах є snow day, коли діти зовсім не виходять до школи, не йдуть. Так що, ви знаєте, тут <clears throat> це роками і це поставлено тут і не, і не міняється. І мені ця отака, такі відносини до цієї зимової проблеми подобаються. Добре було, якби у нас так робили дорога. Але у нас також, я думаю, що у нас все буде. Лиш ми роби. Чистити коло своїх хатів треба самими, а дороги чистять місто. Ну, ми за це платимо їм <clears throat> податки. Тому кожен за свої податки, за свої гроші спитає потім, чому. А ось ідуть робітнички з лопатами. Також можна знайти хлопців, мексиканців, які прийдуть вам почистять, якщо ви не в змозі, там, я не знаю, чи хворий, чи дуже зайнятий. Мексиканці завжди прийдуть, допоможуть. Звичайно, не задурно, треба заплатити. Але є й таке тут. От вам і зима. І зараз я йду на роботу. <clears throat> І щось я так думаю, що ми ще підемо снігову бабу качати на backyard. Хоча я не дуже в азарті від роботи. Ось бачите, він опустив лопату і буде зараз чистити бабі ж дороги. Такі здорові оці грузовики займаються цим. Є і маленькі такі пікапи якісь грузовички, ну але це мощний. От вам і зима. Я думала, так пройде, а ні.
Картинка змінилася з сірої на білу. Це вже не головна артерія, це вже така другорядна, там, скажімо, її також, бачите, почистили. Снігу навіть не бачу обабіч, куди той сніг загорнули, чи він просто розтанув на тій солі, на тому розчині, яким поливали дорогу, він просто розтанув. Тому що не видно, що його десь загортали на, на траву. От вам і зима. Не знаю, наскільки довго це протягнеться. Але у нас по-старому водохреща, коли будемо йти до Соні. Соня запросила, водохреща – це її свято. Вона кожного року запрошує гостей. І ми йдемо. Ну як не йти? До Соні не йти? Що ви? До кого, до кого, до Соні. Навіть думки нема не йти. Треба йти. Будемо колядувати, будемо спілкуватися, як завжди прийдуть люди, які до Соні приходять завжди, які вже нам знайомі, всі свої, чужих не буде. І тому у суботу йдемо в гості. Зима чи не зима, сніг, не сніг, мороз. А зустрічі у нас гарячі, дружні і завжди приємні. З роботи написала мамочка: Іра, як вас там не засипало? Їхати нормально? Я пишу: нормально. Доїду, дасть Бог. Бо я попереджала, якщо засипе снігом, то, можливо, і не прийду.
Коли були снігопади побільше, то я до хлопців туди, як жила, е, працювала у хлопців, то бувало, що не виходила на роботу, коли висипало снігами. Тепер бачу, вже якийсь дощ пустився. Але це таке, це може бути ще дощ, може бути ще сніг. Добре, що машин не так багато, треба уважати. Попередніх, задніх. Uber працює, бачу, везуть. Ну, але ніж брати Uber, то краще сидіти вдома, чого не горить. Вчора у нас був <clears throat> Мартін, Мартін Лютер Кінг Day. В школах мав бути вихідний, а, а я працювала. Не завжди дають вихідний на це свято. Кому як по-різному. Хто сидить вдома, хто працює. Ой, дощ. А ось і трафік. Бачите, в одну сторону їдуть, а в одну стоять. Щось там сталося. Дивіться, яка довга череда машин. Таку погоду, звичайно, можна статися, що хочеш. Нікуди не розвернешся, тому що не завжди є дорога, куди тобі треба. Ну, але коли таке щось трапляється, то в ці дні вже людям прощають запізнення. Чи ще щось, бачите, багато лопат. Аж тут кінець. Якісь краки поломані. Тут уже дорога трошки в гіршому стані. Можливо, залежить від міста. Яке місто краще дивиться за дорогами, яке гірше. Треба тримати дистанцію обов'язково. Тому що не завжди тормозиться так, як хочеться.
А ось тут і зовсім біла дорога. Де воно? Це Scotch Plains. Я навіть не, не могла подумати, що в Scotch Plains такі можуть бути ще дороги десь не оброблені. Може, хтось питається, чи подобається сніг? Ні, не подобається. Я не люблю холод, а з роками це ще більше дає за себе знати. Не люблю вологість. Дощі, значить, також мені не підходять. Люблю тепло, сонце, пальми. <laughs> Десь не там я народилася. А тепер ще додає страху оця їзда по снігу. Якийсь такий, ну, страх, напевно, десь не залетіти. Потім треба машину робити, а це дорого, а це час, а на роботу треба ходити, а це знову гроші. Якщо не ходиш на роботу, то й грошей не маєш. Ну, тут, бачите, тут розкатали. Зараз піде дощ, потім, сподіваюся, що це почистять до вечора. І будемо загадувати наперед. Але машинки всі їдуть потихеньку. Знаєте, ми ще, як показує життя, ми ще не в поганому місці живемо. У нас все почищено кругом. А тут дивно. Зима, ось така зима. Все, з вами буду прощатися, бо я вже на роботі. Всім всього найкращого, теплих зим. Тримайтеся в теплі, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Бувайте здорові, bye-bye.